Один з, на, на, мій, на мою думку, там найголовніших факторів на той момент, і в принципі він на сьогоднішній день залишається, це те, що у нас на ринку електричної енергії присутній суб'єкт, який, згідно законодавства про захист економічної конкуренції, займає домінуюче становище. Це Енергоатом, і він виробляє більше п'ятдесят відсотків електричної енергії, яка споживається в, на ринку. А якщо такий суб'єкт на будь-якому ринку присутній, то тоді має бути державне регулювання такого суб'єкту. То всі інші вільно працюють, а домінуючий або його державне або регулюють, або, як в США, ці антитрастові заходи, коли примусово ділять суб'єкт на декілька, щоб вони вже тоді між собою конкурували. От, і я тоді на нараді казав, що кажу, ми зараз намагаємося останнє програмне забезпечення встановити на наш комп'ютер там дев'яностого року випуску. Можливо, нам вдасться його встановити.
Так в ньому ж оперативки нема, він просто зависне і все.
Да, от, і він, по суті, і завис. Бачите, от ми скільки з дев'ятнадцятого року цей ринок працює, але він завис. Ну, ні, ні ринку, ні, ні, немає, немає нічого. Ну, тому, е, е, і от, е, щоб завершуючи про те, чи потрібно бути, чи не потрібно е, бути е, там професіоналом галузі, я тоді казав, ну якби ми приймали закон там про відзначення двохсот п'ятдесятиріччя з дня народження Кобзаря, то я думаю, що там, в принципі, не, не потрібно бути кобзарознавцем там, чи літероведом. От, але якщо ми
Ой, там теж можна такого нахомутати, що.
От, але, але якщо ми приймаємо е, нормативну правову базу, яка регулює технічну систему, то без знання, як ця технічна система працює, писати е, нормативку, ну, я думаю, воно не призведе ні до чого доброго. Е, і е, ми можемо все, що завгодно писати, але е, е, техніку не обманеш, і техніка все одно вона не буде працювати е, відповідно до юридичних норм, вона буде в першу чергу працювати відповідно до фізичних законів.